Якщо ти побачила якийсь сон або символ, або в твоєму житті відбувся якийсь збіг, і ти почала думати, а чи справді це був знак згори, то можна подивитися на таро, чи справді це було так. Так, це був знак, досить такий тонкий, майже невидимий, але ти відчула його всім своїм єством. Карта закохані – це момент вибору, але разом з тим цей момент глибокого впізнавання. І те, що сталося, розбудило щось в твоєму серці. Ніби хтось вище хотів тобі сказати: ось, зупинись, подивись, відчуй. Карта Паж мечів говорить про те, що ти сумнівалася, ти шукала підтверджень, ти розумом аналізувала те, що слід було лише прожити просто душею. Але туз келихів – це відповідь, це відкриття твого серця, це знак, який прийшов через емоцію, через мить тепла, через відкритість. І це неможливо було придумати. Так, це був знак згори. Він був нелогічний, він був енергетичний, і він точно не випадковий. І твоя душа його почула.